Привіт-привіт! Вітаю вас на нашому каналі Bookingem. Постав нам подобайку і слухай нашу казку.
Холодно, тихо стало в лісі. Заєць прислухався, ані звуку. Лише осика на тому березі тремтить останнім листочком. Заєць зійшов до ріки, ріка повільно вела за поворот велику, темну воду. Заєць став стовпчиком і поворушив вухами.
Холодно?
Запитала в нього травинка. Сказав заєць.
Мені теж. І мені, і мені. Хто це говорить?
Сказав заєць.
Це ми, трава.
Заєць ліг.
Ой, як тепло, ой, як тепло. Погрій нас, і нас, і нас.
Заєць узявся стрибати і лягати. Стрибне і притулиться до землі.
Агов, зайцю, що це ти робиш?
Гукнув із пагорба ведмедик.
Грій траву. Іди сюди, будемо гріти разом.
Ведмедик зійшов із пагорба.
Нас, зігрій, зігрій, зігрій.
Кричали травинки.
Бачиш, їм холодно.
Сказав заєць, знов стрибнув і ліг.
До нас, до нас. Сюди, сюди.
Кричали з усіх боків.
Чого ж ти сидиш? Лягай.
І ведмедик ліг.
Ой, як тепло, ой, як тепло. І мене погрій, медведику. І нас, і нас.
Заєць стрибав і лягав, а ведмедик почав потихеньку перекочуватись із спини на бік, і з боку на живіт.
Зігрій, зігрій, нам холодно.
Ведмедик качався, заєць стрибав, і незабаром зігрівся весь луг.
Хочете, ми вам поспіваємо осінню пісню трави.
Запитала перша травинка.
Співайте!
І трава почала співати. Ведмедик качався, а заєць стрибав.
Аго, що ви там робите?
Гукнув із пагорба їжачок.
Грій траву. Що?
Гріємо траву.
Ви застудитесь.
Закричав їжачок, а травинки позводились на весь зріст і голосно заспівали. Співав весь луг над рікою, і останній листок, що тріпотів на тому березі, почав підтягувати. І соснові голки, і ялинові шишки, і навіть павутина забута павуком. Усе розтягнулося, запосміхалося і затягнуло щодуху останню осінню пісню трави.
Ля-ля-ля-лю-лю-лю, ля-ля-ля-лю-лю-лю, ля-ля-ля-лю-лю-лю,
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-лю-лю-лю-лю, ля-ля-ля-ля-ля-лю-лю-лю-лю. Ля-ля-ля-ля-ля-лю-лю-лю-лю, ля-ля-ля-ля-ля-лю-лю-лю-лю, ля-ля-ля-ля-ля-лю-лю-лю-лю.
ля-ля-ля-лю-лю-лю, ля-ля-ля-лю-лю-лю, ля-ля-ля-лю-лю-лю.